Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд другого матчу вечора, ну і першого з-поміж представників Золотої бізнес-ліги. Суверенітет, територіальну цілісність, ну і виконують чималий ряд. Удар один нуль! Говорили про одного, забиває зовсім інший. Микита Корчемкін. Він стояв левову кількість матчів цього сезону у Навіть Качмар потрібно зараз забивати. Він проти Мички не переграє суперника. На добиванні Тимосевич над воротами летить круг. Грає Роман Вишиваний, багато боротьби. М'яч залишився у струю. Тут вибігли з лави запасних кромку поля. Правда, м'яч не доходить до Василя Зінича. Тимосевич з лівої у дальній кут повз ворота. Другого кола, хто зумів відібрати очки в лідера турнірної таблиці, був саме аутсайдер. Удар по воротам Стрельбицький. Грав Шайнюк. Через Вадима Тимосевича. Ось знову дві шульги. Передача потрібно ж було забивати. Качмар не влучив. Вихід два в один. Можна зараз збільшувати перевагу до двох м'ячів. Вишиваний передача. Поломаний удар. Гол два нуль. Чудово розіграли після втрати м'яча вугільником. Потрібно брати тайм-аут, як на мене зараз. Комбінують хлопці. Тимосевич на Шайнюка. Та й пробиває дуже підступно у дальній верхній. Шайнюк відкривався під цю передачу. Удар по воротам. Тимосевич з другої спроби ближній кут. Ну тут вже куди краще. На замасі переграв Качмара. Удар! Василь Зінич. Там потрібно щонайменше покладатися не лише на удар по воротам, пенальті не буде. З адвокатами після цього нові імена та Apple. Удар від Стрільбицького під поперечку. Чудово грає Мичко. Тут Роман Вишиваний поступається у цьому єдиноборстві. Тимосевич в дальній кут. Знову повз ворот. Хороша. На Романа Вишиваного можна зараз знімати усі питання у цій комбінації. Мабуть, в рахунку удар Стрельбицький. Шайнюк ліворуч, Качмар. Один в один дуже легко пройшов суперника. Качмар міг забити і зараз знову хороша нагода. Розігруватиме цей стандарт. Передача на Тимосевича. Ну для чого? Удар! Хороший сейв від Мички. Дуже цікаве питання. Зінич покотив. Є можливість забити Мельничука. Стійка! Бог ти мій! Як не можна марнувати моменти? Мельничук з двох метрів у Стрельбицький вільний. Дуже прикра помилка, не було порушення. Удар від Вишиваного повз ворот. Або кого-небудь іншого. Удар по воротам, бачимо! Гол один забивають! Браво! Вадим Тимосевич. Це його взяття воріт, він голову підставив за допомогою рикошету. Ну і теж... Ось нещодавно гірники здивували грою проти Рену. Удар! Виймайте! Юрій Паранюк три один. Ну і бачите передачу у цьому епізоді і все.
Підводитись, є можливість для удару по воротам. Розібралися дуже легко вишивана її компанія щойно. Удар! Гол! Браво! Сирена тайм-аут для вугільників. Всі цього станом на зараз потребують. Передача. Удар по воротам, Мельничук не забиває. Збирає десять очок. Команда наближається до адвокатів. Та до вугільника гол! Шайнюк! чотири два. А можливо, ще ні. Ось давайте так. Секунд. Ось п'ять фолів уже. Ну, є передумови. Зараз удар п'ятою! Качмар міг зробити. Поки що це не вдається зробити Car Lux. Є ще час. Шайнюк! З носка оближче. Оце тає усе. Без фолу зіграно у цьому епізоді. Тимосевич, удар по центру воріт, Мичка на висоті. Що переможцем у сьогоднішньому матчі стає Car Lux. Дякуємо командам за хороший характер, а вам за те, що були разом із нами. Попереду Електрон проти адвокатів.